І так, всім привіт. І це 14-та частина історії Бейблейду.
Так. В іксах Takara Tomy зробила не так, як було до сих пір. Тобто у нас тепер поділено все не на сезони, а на лінії. Base Line, базова лінія, Unique Line, унікальна лінія UX, і наступна вже буде Customize Line CX. І коли виходить нова лінія, старі беї продовжують виходити. Тобто вони йдуть якби начебто паралельно.
Так, але не так як активно, як раніше.
Ну, звісно, бо вони вже чередуються з новими. Ну і цю серію ми вирішили показати BX і показати, що нового в них з'являлося.
Перший бей BX це Dransword. Він вже був в минулій частині, тому про нього нічого сказати не можна особливо так. Просто звичайний бей BX. Три частини. На біс є anti-dash, але його може і не бути. 360 і Dransword сам.
Так.
Решети мають різну кількість виступів, і це перша цифра, і висоту різну. Це друге число. Або 60, або 70, 80 і 85. Поки що.
Так, другий бей — це Shark Edge. Перше, що в нього впадає у очі, це його форма.
Форма.
Вона дещо нагадує
Лонгінуса.
Але все ж таки він правосторонній. Що цікавого в ньому з'явилося?
Low flat.
Low flat. Тобто той самий біт, що був на Dransword, але нижчий.
На 1 мм.
Так. Що дозволяє бею робити upper-атаку, тобто атаку знизу. Тут, бачите, піднімається крило, і воно підбрасує бей суперника. При цьому бей суперника може злітити з біта, що теж вважається вибухом.
Наступний бей Phoenix Feather. Це перший унікальний бей від Коро-Коро.
Так. До речі, це навіть не був не бей, в оригіналі він був червоним, а тільки верхівка, яка продавалася разом з мангою.
Так. Також з мангою продавалися синій Dransword, Dransword з синьою фарбою металу, та червоний Дранбастер. І це був повноцінний бей, він йшов з повним зібранням манги кольоровим.
Першого сезону.
Так.
Що можна сказати, що цікаво те, що він розповсюджувався так само, як і в аніме. Разом з.
Так.
Ну, в аніме, правда, він безкоштовно розповсюджувався, а тут як додаточок до манги.
Але в Японії це рахуйте безкоштовно, якщо ви мангу збираєте.
Так. Наступний Реінкарнація Фенікс Вінг.
Фенікс Вінг. Перший бей з кольоровим металом. А також в нього з'явилися гір біти.
Так. Так, тобто той самий знову таки flat, але з подовженими зубцями.
Через що вони дуже активно йдуть на Extreme Dash.
Але
Витривалість вбивається.
так, він трохи нахиляється, починає чіплятися зубцями за арену і втрачає швидкість. Але дуже красивий.
Хіба що можна виокремити Gear Needle. Він усе ж таки хороший у деяких беях.
Так, в деяких збірках.
Unicorn Sting.
Да. Unicorn Sting.
Асиметричний бей.
Цим він дещо нагадує Дескайзера. Ну, взагалі, цю лінейку.
Його треба було дістати, але ми забули.
Так. Одна половина з зубцями типу атака, а інша гладка типу захист.
Ну, прям один в один Дескайзер.
Так. <laughs> Також Gear Point.
Також є Gear Bit.
Гіровський біт.
Наступний бей Драндагер.
Да.
Перший бей, у якого з'явилося 12 зубців.
Так. Зменшена кількість зубців зменшує швидкість Extreme Dash, але звищує витривалість. Тобто на Extreme Dash не витрачається стільки ж енергії, як зі звичайним беєм.
Хоча на практиці я б сказав, що воно трохи навпаки працює. Тому що, наприклад, Low Rush просто дуже швидко на Extreme Dash.
Так. Ну, задумка була така. Тут у нас теж не оригінальні кольори.
Тому що тройний набір купляти не хотілося.
Да, там нічого цікавого більше не було. Але він потім виходив, то можна було взяти.
Хоча ми потім дуже довго чекали на Rush, тому що це був один із найкращих бітів.
Да. Один з найвикористовувавших. S. Тиранобіт.
В нього з цікавого можна виокремити тільки біт. Ну і його форму, яка була дуже нерівна.
Угу.
Біт — це квік. Ми його вирішили показати, тому що <laughs> подивіться на його форму.
Так.
Стрибає прямо як саламандра на атаці.
Да, він дещо схожий на Operate Salamander в цьому плані, тільки лише один режим.
Він косий, має ще такий виступ додатково.
Такий зубець. Тобто повністю децентрований.
У боях його використовувати майже неможливо у збірках, але для приколу можна.
Кобальт Драгон. Перший лівосторонній бей. Це атака. Це перший лівосторонній бей. В нього з'явилася двійка 2.60, один з найгірших речетів. Вибухає кожні кілька боїв. Це 100%. А також циклон. Ну просто копія Спірала.
Ага. Непоганий, до речі.
От Спірал відразу. Для порівняння.
Ну, трохи товший. Але суть та сама.
Ну, це X.
Угу. Дуже цікавий бей.
Але є в ньому одна проблема, як мінімум була на початку.
Не в ньому,
Пускач просто неможливо використовувати. Ламається буквально кожні кілька десятків запусків.
але ми його полагодили.
Поки що не ламається, сподіваємося. Після 10-го лагодження начебто нормально.
І це проблема не тільки у нас.
Так. Наступний бей Wallwave. Досить висока верхівка, а також Elevate. Перший біт, який підіймається на екстрим рейках.
Тобто він, заходячи на Extreme Dash, відривається від
Поверхні.
поверхні арени за рахунок того, що спирається на тарілку. І від цього краще розганяється.
В принципі, нічого такого в нього більше немає.
Да. Але працює цікаво.
Crimson Garuda. Перший бей з...
Хоч якоюсь функцією.
Він змінює висоту. Це Transpoint.
Да.
У звичайному стані він має звичайну висоту, і коли заходить на підйом на решітці, зараз покажемо його, він збільшує свою висоту десь на міліметр.
От. Так. До речі, як і Трік в Бьорсті, може по ходу бою міняти свій режим.
Так. Ось на решітці можна побачити, що є підняття, а також низькі місця.
Впадинки.
Через них він і змінює висоту.
Тобто функція і речета, і біта.
До речі, дуже класно, що вони це продумали, тому що у всіх решітів були такі виїмки.
Ну і останнє, що хочемо показати, це...
Бей від Hasbro.
Да, так, начебто.
Hasbro набагато злетіли після Бьорста в Іксі, тому що в Бьорсті це було неможливо використовувати, жодного металу і жодного адекватного бея.
І жодного щелчка.
Так.
Да. Тут напрочуд шикарний бей, сильний.
Але в цьому є дуже просте пояснення.
Зараз ми вам покажемо.
Вони просто закупають деталі у Такара Томі.
Так. Якщо бачите, ви бачите, то на речеті написано Томі.
Томі В'єтнам.
Томі В'єтнам. Тобто це
Скоріше за все, вони просто замовляють у них окремо беї.
так.
І це дуже гарно зіграло.
Так.
Бейс стали сильними, і їх можна використовувати не те, що колись.
Ну і зараз трошечки про біти.
Про їхні варіації.
Ми вже показали низькі та gear біти, і зараз покажемо Needle, тому що в нього найбільше варіацій.
Так, 4 варіації.
Звичайний Needle, просто звичайний біт, нічого цікавого. High Needle. Біт вищий на 1 мм за інші біти. Gear Needle. Це gear біт.
Тобто продовжені зубці.
Мабуть, найкращий з gear бітів. І Metal Needle.
Той самий needle.
Але з металу. Це перший металевий біт. І поки що єдиний.
От. Ну, подивимось, може ще з'являться.
До речі, якщо використати трохи напильнику, то можна отримати Metal Ball. І це вже набагато краще.
Так.
Ну що ж, ще можна трошечки показати пускателі.
Пускачі. Так.
Було два типи їх. Саме, ну як і в бьорсті.
Нитковий і стрічковий.
Нитковий. На стрічковому є отака впадинка, щоб не прокручували багато разів, як було в бьорсті.
Цікаво. І з'явився ще. А.
Також є логер. Про нього ми вже знімали, розказували, тому все можна побачити. Зчитує силу запуску, кут запуску, на жаль, не зчитує, хоча дуже хотілося би. Ну і в принципі все. Також були ручки, і вони були теж з накладками, як і в бьорсті.
Угу.
Ось знімаються такі, такі,
І накладки роблять ручку набагато кращою.
кращою.
Так.
Що ще? Те, що вони нарешті покращили систему ручок. Тепер вони одягаються ось так, а не як в бьорсті, коли ти не міг зняти 3 години ручку.
Да, зараз все просто.
Двохсторонніх беїв поки що немає, тому це на даний момент все з BX.
І пускачів двосторонніх теж немає.
Так. Є один дуже цікавий пускач, але про нього вже розкажемо в UX.
А і взагалі леви в наступній серії.
Все, бувайте!